Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Цей час мав колись настати. Зараз ми будемо говорити про що? Про секретні американські біолабораторії. В цьому нам допоможе наш наступний спікер. Це Олександр Коляда, вчений генетик. Пане Олександре, добрий день, чи чуєте нас?
Доброго дня, чую вас.
Ну от з одного боку ми там жартуємо про те, що каже нам російська пропаганда, але як показує от наш досвід, гіркий, на, на жаль, що ця пропагандистська маячня, що вона не є жартом під цим приводом. Росія масово вбиває українців. Ми це бачимо от зараз, так, після цього повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Чи ви розумієте, про що йдеться, коли кажуть про секретні біолабораторії? Що це взагалі таке?
Ну, як, як говорить там російська пропаганда, це має бути щось таке, якісь лабораторії, чи секретні, чи ні, які б займалися розробкою біологічної зброї. Тобто тієї зброї, яка б е, знищувала людей за допомогою чи вірусів, чи бактерій. Це мінімальна програма, а максимальна програма робила б це ще, е, виходячи з того, який генетичний бекграунд цієї людини. Тобто була б етнічною зброєю, могла б знищувати окремо українців від росіян, білорусів від українців, або там ще, ще якось. Ось це мається на увазі, коли вони про це говорять.
Добре, що ми знаємо е, про біолабораторії, які, ну, от є в Україні? Ну, тому що, ну, зрозуміло, що вони мають бути біолабораторії, тому що це, ну, частина, як би так правильно сказати, наукових досліджень, які проводить кожна країна. От що ви знаєте про це?
Е, ні, ну термін біолабораторії взагалі ним багато чого можна назвати. І саме та путанина, яка виникла з біолабораторіями в Україні, пов'язана з тим, що е, певний, певна чиновниця, да, американська заявила, що біолабораторії на території України є, і вони це не, не спростовують, тому що вони є в кожній країні і вони займаються якимись біологічними дослідженнями. Вони є при кожному.
Ну, це Вікторія Нуланд. Вікторія Нуланд, так, вона є американською дипломаткою, вона про це говорила, але потім вона це спростувала, ну, що там її неправильно зрозуміли все-таки, здається.
Е, так, це Ну, ось я, я про це і кажу, що це не, не, не досить коректне формулювання та не дуже корисні висновки, яка російська пропаганда робить. Тому що біолабораторія є в кожному сільськогосподарському вузі України, який займається там дослідженням зерна або чогось подібного, да, або там визначенням якості молока. Це те, теж біологічні лабораторії. Але їх не можна прирівнювати до біологічних лабораторій, які займаються зброєю. Просто грають на тому, що звучить дуже так встрашливо, коли щось біологічне, люди зазвичай цього не розуміють.
Ну, давайте розберемо декілька таких прикладів. Був такий брифінг, мені здається, декілька днів тому. Російський, я вже тут не згадаю, хто це казав, це не має значення взагалі, то там все. Всі, всі вони на одне обличчя. Так ось, значить, Міністерство оборони Росії бачить чітку тенденцію того, як українські компанії в партнерстві зі США вивчали чуму свиней, через що тепер у світі відбувається спалах віспи мавп. Е, Що ви думаєте про таку заяву, наскільки вона може бути правдою?
Ні, ну це просто така е, спроба зіграти на те, на, на тому, що тема е, monkeypox, як це називається, да, е, оспи мавп, вона зараз дуже популярна, тому все, що з приставкою йде біо, на цьому можна якось зіграти. Звісно, це два різних віруси, які дуже відрізняються між собою, нічого подібного між ними немає, тому там досі гадати, що вони якось пов'язані, по-перше. По-друге, взагалі-то, ну, головний мій аргумент щодо цих біолабораторій, він такий, він такий, не двоякий, можна так сказати. Треба признати, що Україна дуже слабка країна в плані дослідження всього, що пов'язано з біологічним, з біологічними вірусами та біологічними бактеріями. Як би нам це ем, не важко було визнавати. І епідемія коронавірусу це показала, і все наше життя це показує. Якщо ви спробуєте знайти в Україні якусь сильну лабораторію, яка може щось дослідити, а вже не кажучи про те, щоб щось зробити, да, ну там виробити яке виробництво, да, якихось вірусів чи бактерій, то ви такого не знайдете, да, тому що ця галузь нашої науки, вона, ну, досить, досить вже зовсім не передова. Це не якийсь там патон з, зі зварюванням якимось там мостами. Цих вірусологів можна перерахувати на пальцях однієї руки, які спроможні очолити такий, такий серйозний, да, напрямок, і вони займаються зовсім іншими речами. Тому дуже просто до, до цього це, це аргументувати, тому що, ну, вибачте, Україна не має спроможностей, ні, ні грошей, ні інтелектуальних спроможностей робити щось таке, щоб нагадувало хоча б лабораторії з розробки біологічної зброї. Це прикра новина для нас, як для українських вчених, але гарна новина як для тих, хто переживає, що в нього в сусідньому домі роблять якусь біозброю.
Ну так, і ті люди, які можуть вірити в те, що одним з приводів того, що Росія напала на Україну, ну от зараз от про повномасштабне вторгнення ми говоримо, так, що от приводом було саме те, що американські секретні біолабораторії. Я думаю, що частина людей, ну можливо, це такий невеликий відсоток людей, українців, так, то вони в таке можуть вірити. Але от ми бачимо, що це саме поширюють, ну, не тільки росіяни, там зрозуміло, тим їм дуже важливо нас дегуманізувати, дуже важливо показати, що ми є яким там прихвостнями Заходу, так, ну от це все. А от е, про це також е, говорять і китайці. От е, нещодавно, мені здається, цього тижня, на початку цього тижня, Китай звинуватив американських військових в експлуатації небезпечних біолабораторій в Україні. Ну, про це писали Bloomberg, і от вони посилаються на брифінг речника Міністерства закордонних справ Китаю Джао Лідзяня. Ні, вибачте, це було в березні. Ну, коротше, це не, не на цьому тижні, але все рівно. Що таке небезпечні біолабораторії? От поясніть нам хоча б це.
Ну, е- обставини там відносин Китаю та Америці, вони теж зрозумілі, тому там будь-яка такий misunderstanding, який справді цієї весни е- був, був присутній, вони там радо використовують на свою користь. Тому небезпечні лабораторії в їхньому розумінні, ну, таке дуже незрозуміло, як це тлумачиться, можна відзначати це там зовсім різними способами, але знову ж таки, ні на яких е, фактах це не, це не можна сказати, що якась там китайська розвідка знає щось більше, ніж там люди, які працюють в Україні, да, або ніж там е, американські конгресмени. Ні, просто вони теж взяли деяку інформацію, яку там поширює Росія чи там хтось ще з нею пов'язаний, та почали її трактувати на свою користь, як би робила кожна країна, яка має якісь там геополітичні свої міркування. Росіяни прив'язують ці біологічні лабораторії. Чому саме звучить фраза, що вони американські? Тому що випала яка, якась кількість документів про фінансування деяких лабораторій, пов'язаних з медициною в Україні, справді за рахунок якихось фінансових грантів та якихось фондів. І це знову ж таки таке неоднозначне до цього може бути ставлення, тому що, по-перше, це зовсім загальна та розповсюджена практика. Більшість грантів в світі роздається американськими різними фондами, тому що Америка в плані науки там най, найпотужніший зараз гравець, тому вона фінансує більшість досліджень в світі, які відбуваються. Тому немає нічого дивного, що щось медичне в світі фінансує лабораторія. По-перше. По-друге, немає нічого дивного, що ці лабораторії, вони медичні, тому що Америка дуже піклується про здоров'я в усьому світі. Ми знаємо, що вона була і досить таким масштабним джерелом коштів для Організації охорони здоров'я всесвітньої, і дуже піклується про віруси, тому що віруси вони не мають кордонів, і тому набагато краще вкласти якийсь там маленький мільйон грошей, грошей в якусь країну, яка знаходиться в Європі, щоб запобігти спалаху вірусів, які потім можуть потрапити через там літаки до тієї самої Америки. І вона це саме робить і в Китаї, і робить і в Африці, і робить і в Новій Зеландії, і робить в Україні в тому числі. Але ці лабораторії не призначені для виробітку, да, вірусів, для їх продукції, да, вона, вони призначені були лише для їх дослідження. Тим паче, всі ці програми, мені здається, були закінчені ще там до дві тисячі десятого року, і останні десять років я щось дуже мало про них чув.
Ну от ви вже вбили нашу надію на те, щоб в нас була біологічна зброя, якою ми могли би знищити росіян. Але от я пам'ятаю, я сам особисто дуже переймався, коли, знаєте, коли писали про те, що у нас тут мають бути якісь голуби, яких ми будемо випускати на територію Росії, і там вони будуть, значить, якимось чином вражати росіян, І навіть же ж були новини про те, що в якійсь, мені здається, в Білгородській області, тобто це одна з областей, яка має спільний кордон з Україною, там навіть почали вбивати голубів. Я думав, ну де ж ці голуби, давайте їх будемо випускати. А от чи існує справді така, я не знаю, ну не те, що тактика, чи існує такий інструмент, як якісь заражені голуби, яких ви випускаєте е, кудись на вашого ворога? Тому що я щось про таке, знаєте, в, мені здається, середньовічної, середньовічній літературі читав.
Ну, ви це могли читати, коли читали ну, про такі напівміфи про княгину Ольгу та там різні племена, яких вона там намагалась знищити з допомогою тих самих птахів. Але е, треба зрозуміти, що це, по-перше, не дуже історичний факт, да, це більше така міфологічна складова. Да, будь-яка людина, яка спостерігала за голубями хоч більше п'яти хвилин, знає, що вони, ну, не дуже розумні, да, і як їх змусити нести в якесь там сусіднє село якісь там гілочки з сіркою, яку вони мають там запалити та це місто мають знищити, не дуже зрозуміло. Як їх направити кудись, куди вони може, мають доставити якісь там віруси, і при цьому не, не осісти десь на сусідньому даху і не заразити твого свого, свого власного сусіда, теж не дуже зрозуміло. Тому десь так в масовій свідомості така ідея про біозброю через там, не знаю, птахів чи, чи щось там, якісь там риб, щось таке було. Ось вона мігрує, да, десь там, починаючи з фільмів Хічкоку, да, про якихось там скажених, скажених птахів. Але в науці такого немає. Такі ідеї декілька разів виголошувалися, але дуже швидко всі зрозуміли, це було ще п'ятдесят років тому, що ні з яких птахів, ніяких там бойових голубів ніколи не вийде. Ось тому м, треба до цього ставитися як до елементу пропаганди з елементами такого фізичного напоминалочки. Да, кожен росіянин може побачити навколо свого дому голубів, і це їм буде нагадувати про новину про голубів. І вони про це поговорять у себе з сусідом, і таким чином ця чутка буде розповсюджуватись. Тобто так до цього треба ставитись.
А все це від нестачі освіти, ну тобто це означає, ну от коли людина не освічена, і зрозуміло, що я думаю, що багато хто мало що розуміє в біології, тому, мабуть, використовуються ці такі пропагандистські штампи. Тож це все від неосвіченості людей таке можна поширювати.
Е, ну, звичайно, ми дуже мало чого, ну, в такому в широкому загалі розуміємо про біологію, розуміємо тому, про, не знаю, там, про ядерну енергетику, все, що складне, дається нам дуже-дуже складно. Ось, і це нормально. І на цьому можна маніпулювати. Так маніпулюють на темі там ГМО, так маніпулюють сьогодні на темі біологічної цієї зброї.
Окремим таким пунктом іде ідея про етнічну зброю. Да, вона також ось цій масовій пропагандистській кампанії дуже гучно звучала про те, що це не просто біологічні лабораторії в Україні, які фінансуються Америкою, що теж треба було б довести, і ми знаємо, що це не так вже. Ще це ще лабораторії, які використовують птахів для переносу цієї зброї, що теж не так, це знає будь-яка людина, яка там розбирається в голубях, а це ще й, ще й зброя, яка буде вражати окремо росіян. А, ну, або щось таке. Це вже зовсім не на яку голову не налазить, тому що тут навіть якесь таке нерозуміння в самій пропаганді йде, тому що якщо там нам нас змушують повірити в те, що ми там єдиний народ, да, і ми там нічого, нічому не відрізняємось, і українець це, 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 це той самий росіянин, да, чи там білорус, то тоді не зрозуміло, як ця вигадана їми біологічна зброя етнічна має працювати. Тобто, чи ми один народ, чи ми два окремих народи, і тоді українці розробляють біозброю проти росіян. І тут треба так задуматися, <laughs> можливо, було б і добре, да, можливо, да, якби можна було розробити зброю етнічну від іншого народу, і тоді б там ідей, один з штампів би відпав, да, один ми народ чи інший. Але це таке філософське питання. Таку зброю...
Та давайте нам вже всю зброю, знаєте, давайте ж кажу, давайте нам голубів, <laughs> що там ще.
Е- Давайте всю зброю, да, тому що, ну, ідея, ідея етнічної зброї, вона теж дуже багато ходить, але більш по таким фантастичних книжках, її розробити теж не вийде найближчі років, мабуть, сто, тому що, е, ну, по-перше, вся біологічна зброя не дуже ефективна порівняно з іншою. По-друге, нема ніяких маркерів цієї етнічності, за якою ми так м, пильно спостерігаємо. Тобто немає ніякого гену, який би там стовідсотково відрізнив, не знаю, там, поляка від німця. Такого немає. Всі ці різниці, вони кількісні. І так може статися, що ви зробите якусь зброю, знову ж таки, не сьогодні, десь там через багато десятків років, яка буде е, на вісімдесят відсотків шкідлива для німця і на п'ятдесят п'ять відсотків шкідлива для поляка. Кому таке треба, ну, не дуже зрозуміло. Да? Тому поки що там є теоретичні бар'єри, через які така зброя використана не може бути, навіть винайдена не може бути.
Ну, знаєте, є ще одна така теорія про те, що можна щось таке зробити з військовими, з солдатами, так, щоб вони перетворилися на ходячу, ну не те, що біозброю, а на зброю, ну, тобто, щоб вони там не відчували болі і так далі. Ну, ми знаємо, що є допінги, які використовують е, спортсмени, так? А от, е, ну, мені здається, також чи цього тижня, чи минулого тижня, ну, коротше, е, з'явилася ж інформація, що нібито в Україні е, ставлять досліди над військовими, перетворюючи їх на смертоносних чудовиськ. І тут більше, тут навіть є, є деталі, Тож у крові українських, у крові, перепрошую, українських полонених виявлено іменно імунологічні маркери, що свідчать про контакт зі збудниками лихоманки з нирковим синдромом та лихоманки Західного Нілу, які вивчалися Пентагоном у рамках українських проєктів ю пі чотири та ю пі вісім. Про що вам це говорить?
Ну, половина цієї новини – це просто набір слів, які не в'яжуться між собою навіть там по, по, по падежах, ось тому мало про що говорить. От. А інша частина, ну, має на щось натякати, але навіть мені там, трошки розуміючись на вірусах, не дуже зрозуміло, що це мало, мало сказати. Якщо ви маєте на увазі, що це якесь там посилення якихось там функцій бійцівських властивостей наших бійців за рахунок контакту з якимось вірусом, то я навіть не можу, не можу згадати фантастичної книжки, де б таке щось описувалося. Ось, гарно було б мати таку технологію в світі, яка б могла б з людини зробити там надлюдину. Спортсмени б це використовували, військові б це використовували, ми там в своїх польотах на Марс також це використовували. Але, на жаль, знову ж таки, таких, таких технологій немає. Там є багато речей, де вони б знадобилися, але щось такого не спостерігається. Тому теж призиваю не, не зважати.
Тобто, так як в коміксах такого не може бути людина-павук, ну, що вас має хтось вкусити, і тоді ви там починаєте стрибати по хмарочосах, то це, на жаль, поки що ми не на тому рівні.
Ну, як дослід показує, непогано б зробити, щоб поки люди почали кусати інших людей, щоб хоча б більшість людей стали людьми, такий супергерой людина-людина з людськими якостями, а вже потім говорити про людину-павука. Ну, якщо серйозно, то якось такі досліди про, не знаю, про там знеболювальні засоби для військових, так, таке, такі досліди колись були. Да, вони зараз не дуже гуманні, ніхто такого вже не проводить, тому була така ідея, що давайте ми там якийсь умовний, да, там, дуже багато кофеїну будемо давати військовим, вони будуть бодріші, от, та будемо давати їм якесь знеболювальне, що якщо буде така травма, вони не будуть цього відчувати. Але потім виявилось, що знеболювальне то можна давати, але, на жаль, від нього там мозок плавиться і не дуже людина може нормально мислити. Тому, ну, всі, хто приймають знеболювальне в великих дозах, вони це знають. Тому якось ці досліди так, також закрилися, там є в аптечці знеболювальне у всіх військових, по крайній, по крайній мірі мають бути, і вони знають, як ним користуватися. Але щоб зробити якийсь такий дослід і увеличити силу, ну, нічого іншого, крім, я ж, я ж кажу, декілька філіжанок там львівської кави, мені на думку не спадає, що це може бути.
Дуже дякую вам за цю розмову, пане Олександре. Олександр Коляда, вчений генетик, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.